24 серпня, День Незалежності, зі святом всіх, молотим сою. Коротше, намолот поганий після десикації. Десикація ще не, якби повністю не подіяла. Почали молотити, бо висипається, вистрілює. Соя в нас. Бур'ян теж присутній. Получається, це тут все поле, тут все соя. Ну, ще там буде пізніше молотитися, буде десикація. А тут ось до половини, навіть меншу половину молотимо, тому що там нема чого молотити. Зараз дойду до краю, покажу. Тут ще можна щось вибирати. Там капець. Коротше, з початку літа не було жодного дощу у нас. Купає бур'ян. Молотим на варіаторах, обороти скинули. Наче не бита нормально. Тут хоч і бур'ян є, ну ще щось є. Як тільки, а там далі якось пів поля, що мала, по-перше, такого, по-друге, що зелена. Ось. Реально, то нема що там молотити. Буде передисковуватися. Може, щось виберемося там отам далі трошечки. Це виходить, там отого вже інший сорт, пізніше. Ну теж погано. Ну що, як дощів немає, то що воно? Мабуть, це так кругом по областях. Не тільки в нас, по інших областях теж дивився, що це як засуха, то які ж урожаї. Пшениця нормально не налилася. Вона тільки на гарних землях була, а де пісок, то там не було нічого намолото ніякого. А бур'ян не росте. Амброзія, лобода не боїться засухи. Ну, така ще зелена попадається, сипеться. Ну, ще куди не йшло, можна молотити. Така поганенька, поганенька. Вже, мабуть, гектар змолотив, а в бункері трохи більше, ніж пів бункера. Ну, це взагалі ні о чому.
Зараз зупинюся, подивимося, яка соя. Ну, в общем, бур'ян присутній. Така зморшена якась, коротше, запечена, засушена, зелена ще й попадається. Ну і бур'ян. Вітру додавить, він все одно не вивиється, буде соя вилітати. Як де чиста соя, то чисте, то гарно сипе, нормально. Стрючок присутній попадається зелений. Ось, якщо під барабання цей підтягнуть, то виходить, роздавлює його. Ну, дивіться, капець. Тобто попусти під барабання, ну, попадається. Подивимося, що там ззаді. Ух. Ну, це тут та сама краща. Все. У нас що зелене стебло, а все вже порозкривалося. Тобто ждать нема як. О, що ззаді, красота. Ось все. Зелене. Ё-моё. Там і грохот уже чистить. Ну, так, ззаді немає, ніде наче не вилітає. А вітру додав трошки. Решета євро. Щоб так, нижнє приоткрите і верхнє такого. Продовжувач решет обичний. А ще є трошки. Ну, понятно, з бур'яну може виходити. Трошки є. Це не багато. На землі теж валку дивились, наче нормально. Нормально, так? Да? Нема ззаді. Та подивися, грохота вже, наверное. Ну, то я все не витрусила. Заглує.
Пошморгать?
Та ні, поки ні, давай подивимося. Поки ж не губимо.
Так, ну хорошо. Давай я сейчас моргану зробимо.
Та ні, туди лізти не треба. Туди. Все не порозкручувалося, все на місці, все порядок. Перевели обороти, це сюди вивели ремінь, а це заглубили. Тепер нормально.
А ще він у тому году такий не був.
Який іменно?
Ну.
А, грохот грязний. Все, зелений комбайн робиться. Буде Джон Дір, як змолотим це поле, е? <laughs> Так.
То це ж от цього. От амброзії.
Амброзія пилюка з неї. Так, все, ставимо пальчики вгору.